І всім привіт, друзі, з вами чувак Саня. І сьогодні я нарешті закінчу відновлення своєї машини ВАЗ одинадцять одинадцять ОК. Так, ось, власне, моя машина. І що мені залишилось зробити? Мені потрібно поставити сидінь, два сидіння, яких не вистачає. І я хочу пофарбувати в червоний колір. Ви пам'ятаєте, знайомий мого діда дав мені е, раніше фарбувальний пістолет і фарби, тому я її також е, пофарбую. І сьогодні ми на ній прокатаємось. Може, десь до воріт і туди й назад, або ще й по городу. Так, тоді першим чином я піду е, скрафчу крісла. Так. У мене всі матеріали лежать у складі. Так, закриваємо. Ось вони. Так, ось, власне, е- крафчу. Мені потрібно два сидіння. Раз і два. Так, ось, все. Я скрафтив. І тоді. Так, світло, я думаю, можна вимкнути. Так, і тоді, власне, піду їх установлювати. Так, тоді перше. Спочатку ось тут. І. Хоп, все. І друге. Так. І. Хоп, все. Так, я тоді сяду. Так. Прикольно. Тут ззаду. Класно, мені подобається. Тут, власне, як ви бачите, ззаду три крісла. Ось так тут можна посередині сидіти. Так. Двері закрию. І тепер мені залишилося її тільки пофарбувати. Так, тоді піду, візьму фарбувальний пістолет. Так, тут я світло ще не провів. Ось. Як ви пам'ятаєте. І е, цей барвник. Так, як ви пам'ятаєте, я його вже використовував. Ось такий фарбувальний пістолет. Так, тоді, власне, буду фарбувати. І, а ну, зараз тоді вибираємо червоний і хоп. Ну, все. Ось ми нарешті, друзі, повністю відновили мою ВАЗ одинадцять одинадцять ОК. Мені вона дуже, мені дуже сильно вона подобається. Просто зараз собі тут, тут подивлюсь. Просто дуже сильно. Вона така компактна. Такі фари тут прикольні передні. Тоді я покладу фарбувальний пістолет на місце і будемо тоді її заведемо її і проїдемось на ній. Так.
Ой, світло знову. Так. Тоді заводимо. Так. Дуже легко завелась. Дуже легко. Просто з півобороту. Так, тоді виїжджаємо. І тоді якось обережно треба буде виїхати. До речі, дуже, дуже легко керується. Так. Я думаю, не... А, ні, вистачило місця. О, вона їде. Сніг, до речі, друзі, почався, бачите? Дуже гарно. Зараз ще вімкну фари, так буде ще красивіше. Так. Так, наче вписуюсь. Так, повний виворот. Так. Тоді я вімкну фари. О! Тепер взагалі кайф. Видно все. Всі фари працюють. Бачите, яке потужне світло. Так, тоді... Може навіть проїдуся біля дому. Ого! Потужна машинка. Ну, бачите, друзі, їздить вона прекрасно. Так, розвернуся. Ой. Ого! Щось я занадто газанув. Так. Щось трохи з двигуном, якісь дивні звуки, але в принципі, знову щось я занадто газанув. Вийду тоді звідси. Відкриваю. Ой. Браму. Сніг ось нападало. Так. Так, сніг тоді ми заберемо. Так, дивіться, до речі, друзі, дуже гарно виглядає. Зараз оце на снігу вже, бачите, потемніло взагалі. Дуже, але дуже гарно виглядає, дуже. Так. Виїжджаємо. Так. Ну, ось тут можна проїхати. Назад зараз. Ось тут, до речі, друзі, ой. Є стежка. Її, по-моєму, проклали, бо думали будувати тут ще будинки. Але, як ви зараз бачите, нічого тут немає поки що.
Так, зараз перевірю коробку передач. Ну, ось все переключає нормально. Щось її, бачите, друзі, заносить на снігу. Тоді запаркуюся. Ну, я ж... Я ж ж ця, в мене шини не... Ой, я сигналю щось. У мене вони не, не зимові, тому е, я цей. Я не... Її тому заносить так сильно. Бачите, вона пробуксовує. Так, тоді запаркуюсь десь отут, як раніше було. Так. Все. Ось, друзі, отаке у нас вийшло відновлення ОК. Я сподіваюся, вам воно сподобалося. Ну і побачимося з вами в наступних серіях. Ну, а з вами, друзі, як завжди, був я, чувак Саня. Всім бажаю всього найкращого, всім до наступного разу і всім па-па.